Довгостроковий прогноз погоди на наступний осінньо-зимовий сезон представили спеціалісти Українського державного гідрометеорологічного інституту. Синоптики обіцяють теплу осінь і м'яку зиму. Новий рік видасться морозяним мінус 10-15, а можливо і нижче. Осінь і зима в Україні будуть не холодними, з помірною кількістю опадів. У жовтні на більшій території України очікується похолодання в кінці першої декади місяця, а також наприкінці другої. Денні температури в цьому місяці очікуються на рівні 11-13 градусів тепла. В кінці жовтня на нас чекає значне потепління, після чого у першій декаді листопада нарешті похолодає. Однак наприкінці місяця, а також на початку грудня, ймовірне ще одне потепління. В цей час середньодобова температура в день прогнозується на рівні 5-7 градусів тепла. Зима з морозами прийде в Україну тільки в кінці другої декади грудня. На початку січня також будуть морози, а ще в жовтні очікують невеликих опадів, тоді як у листопаді пройдуть значні дощі і мокрий сніг. Істотні опади очікують на початку листопада.